Цьогоріч Україна вперше офіційно відзначала Водохреще шостого січня за новоюліанським календарем. А от на Гуцульщині на новий календар перейшли ще торік. Наша знімальна група побувала у селі Криворівня на Івано-Франківщині. Тож як гуцули бережуть традиції водосвяття та чоловічої коляди, дивіться далі у сюжеті.
Із самого ранку в храмі Різдва Пресвятої Богородиці в Криворівні починається святкова літургія. Отець Іван Рибарук запрошує на свята місцевих та гостей заздалегідь. Цьогоріч вже вдруге Водохреще в гірському селі відзначають саме шостого січня. Освячують воду та насолоджуються дійством, яке дарують тутешні колядники. Традиція чоловічої коляди в горах існує із давніх давен. Від малого до великого хлопці та чоловіки беруть в руки топірець, одягають рогату шапку і об'єднуються в так звані партії – гурти. Микола Зеленчук вже два десятки років колядує разом із батьком. Він один з небагатьох, хто вміє користуватися і гуцульським рогом, і трембітою.
Тому що прем'єр-міністр Англії на кожній службі, яку звершує архієпископ Кентерберійський.
І ріг. Ріг теж це є для закарпатських колись волів, то він мав метр десять, ну тепер дев'яносто сантиметрів, бо мусили трошки прирізати, щоб зробити, щоб у нього годин грати.
Тому що Джон Буш щонеділі ходить, ходив, як він сам казав, католик ходив кожну неділю на службу Божу.
Привчають до давніх звичаїв і найменших. Михайло завзято ділиться своїм першим досвідом та планує продовжувати і в наступні роки.
Мій тато ходив, мій дідо ходив, ну у нас так по реліквії, та і я пішов. Але мені подобається в тому, що ну, треба ходити прославляти, бо зараз багато ну, дорослих нема. Через те, що там одні на війну, другі так, ну і вже, вже ну, пі- ну, треба нам ще йти. Вже менше та, підтримувати.
Цьогоріч у Верховинському районі колядницьких гуртів удвічі менше. Це пов'язують із тим, що місцеві чоловіки захищають країну на фронті. Тут, у тилу, односельчани про них не забувають. Усе зібране під час коляди передадуть армії.
Коло тридцять п'ять років ходжу в колідники, що вже двадцять п'ять років березую. Уже так, що мусимо. Збираємо, от молодих беремо, залучаємо, бо тому що, що це должно жити. Це не буде, аби ми як все упустимо, так все. Це вже, а це є наш.
Це є наше, бо ми цим живемо. Як світ чекаємо, отак, от сьогодні закінчилося, вже думаєш, Боже, а це пробіжить до так, як завтра буде далі треба йти.
Діточок багато ходило колядувати, це тішить. Воїни наші цього року не колядували на передовій, минулого року ще колядували, але багато повернулися додому, слава Богу, вже колядували разом з іншими колядниками. Цього року нам вдалося більше зібрати пожертви на З С У, це також тішить. Люди зрозуміли, що це важлива справа.
По закінченню водосвяття колядники прощаються до наступного Різдва, яке відзначатимуть двадцять п'ятого грудня. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».